Всім привіт! Ви на YouTube каналі FERUMM точка com, мене звуть Сергій Шихайлов, а ось це Blackview B V вісім тисяч дев'ятсот Pro. І зараз ми будемо говорити про нього. Поїхали! Почнемо з питання зв'язку. До роботи Wi-Fi, Bluetooth, N F C у мене претензій нуль. джі пі ес з холодного старту за десять секунд знаходить в районі десяти супутників і упевнено тримає з ними контакт. Голосовий зв'язок також радує стабільністю. Співбесідник не скаржився ні на передачу голосу, ні на стабільність з'єднання. Приємним бонусом для багатьох також буде можливість запису дзвінків. Тепер корпус. Зібрано все якісно. Тримати смартфон в руках зовсім не огидно. Із цікавого варто виділити посилені торці гаджету, що явно розраховані на пом'якшення результатів від падіння. Good, воно із зовнішністю смартфону гармонує і явно корисну функцію виконує. Окремої уваги заслуговує і розумна кнопка на лівій грані смартфону. Сюди можна прив'язати виконання якоїсь дії чи запуск додатка. Зручно. Окрім того, око чіпляється і за спеціальне вушко для кріплення ремінця, котре не часто зустрінеш в сучасному смартфоні. Поруч, до речі, знаходиться і заглушка, під котрою живе Type-C порт пристрою. В долоні гаджет відчувається здоровенною масивною махіною, маса майже чотириста грам. З одного боку звучить страшно, з іншого для класу це нормально. Матеріали корпусу не слизькі, це переважно матовий полікарбонат і металеві декоративні вставки. Фронтальну панель захищає Corning Gorilla Glass сім, захист смартфону по стандарту ай пі шістдесят вісім шістдесят дев'ять кей реалізовано. Сканер пальця в гаджеті є. Він інтегрований в кнопку увімкнення, працює адекватно, претензій нуль. Закриваючи питання зв'язку та корпусу, невеличкий коментар стосовно ю дабл ю бі функціоналу смартфону. Що це за штука така, я думаю, і так багато хто з вас здогадується, а на випадок, якщо ні, сповіщаю, що це маячок, своєрідна альтернатива самсунгівському Smart Tag, котру ви, за задумом, маєте прикріпити до якоїсь з речей, котрі ви часто губите, наприклад, до автомобільних ключів. І далі вже зі смартфону знаходите локацію маячка, ну і, власне кажучи, предмету, до котрого він прикріплений. Ідея класна, але є невеличка проблема, у мене воно чомусь не завелось. І саме тому рекомендувати купувати смартфон саме заради ось цієї фішки я не можу. Бог його знає, можливо, Blackview випустить програмне оновлення і все запрацює як треба. Тепер дисплей, діагональ шість і п'ять дюйма, роздільна здатність дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят точок, тип матриці ай пі ес. Не помітити велетенські рамки по контуру дисплею нереально, але журити за це смартфон я не стану, для захищених трубок це ок. Окремі пікселі на матриці непомітні, передача кольору адекватна, чутливість сенсору претензій не викликає, ну і само собою ніякого шім тут нема. Шалену розгортку теж не завезли. три і п'ять міні-джек в смартфоні нема, так що доведеться користуватись бездротовими навушниками або юзати перехідник. Стереопари в динаміках ви теж не знайдете, хоча зауважу, моноспікер волає добряче. Коротко про камери, вони є, і слава Богу, фотоконтент в світлу пору доби під сонячним світлом виходить відносно непоганим. В кімнатному освітленні, що очікувано, якість помітно знижується. Відео внезапно пишеться в чотири кей, хоч виробник і заявляє про О І С в камерах, еталонної стабілізації в відосах особисто я не помічаю. Залізо гаджета в цілому гарно пояснює, чому тут нема сто двадцятигерцового екрану і чому інколи смартфон дозволяє собі підзадумуватись. Пам'яті дійсно багато, вісім двісті п'ятдесят шість. А от процесор пенсійного віку Mediatek Helio пі дев'яносто. Ні, не подумайте, тут нема фрізів що п'ять секунд, нема вильоту додатків, але відчуття, що продуктивності на п'ятнадцять-двадцять відсотків не вистачає до поняття саме те, чого хотів, не покидає тебе майже ніколи. Але не виключаю, що це мої особисті придирки після неодноразового і довгого користування флагманами. Інтерфейс і службовий софт працюють адекватно, з простими іграми проблем також нема. Сучасні важкі ігри непогано крутяться тільки на середньо-низькій графіці. Танки на таких налаштуваннях показують стабільні п'ятдесят-шістдесят еф пі ес протягом десяти каток. Акумулятор виготовлений з якісних матеріалів, адже гаджет сам собою на очах не розряджається. Залізобетонна автономність в два з копійками дні при середніх навантаженнях вам гарантована. На правах висновку в деяких питаннях типу свіжості і продуктивності процесору чи герцовки екрану смартфон відверто пасе задніх на фоні всього ринку загалом. Але є один важливий момент: серед захищених смартфонів навіть ті можливості, що дає нам B V вісім тисяч дев'ятсот Pro, це уже ого-го. Адже головна задача захищеного смартфону – довго жити від одного заряду і нормально функціонувати при екстремальних умовах. А оці ваші селфі-качечки, сто двадцять еф пі ес в Genshin і тому подібне, це вже трішки не за адресою. І ще раз, не за адресою до класу в цілому. Тож чи нормально виглядає B V вісім тисяч дев'ятсот Pro на фоні своїх однокласників? Безумовно, так. Він якісно зібраний, з усіх боків захищений, володіє чудовою автономністю, упевнено тримає сигнал з мережами, має нормальний екран, а його камер цілком достатньо для технічних цілей. Імхо можна брати, але фінальне рішення по витраті шекелів, само собою, залишається за вами. Посилання на купівлю цього смартфону, що надав мені представник бренду, чекатиме вас в описі цього ролику. На цьому у мене все. З вами був Сергій Шихайлов і проект FERUMM.COM. Тицяємо вподобайки, підписуємось на канал, а також обов'язково ділимось цим відосом зі своїми друзями. Це дуже допомагає нам у розвитку. На прощання висловлю подяку нашим спонсорам та патреонівцям. Завдяки цим чудовим людям наші проекти можуть продовжувати свою роботу. Хто хоче долучитись до їх числа, знайте, усі необхідні посилання є в описі цього Відео. Дякую, що дивитесь. Слава Україні і до нових зустрічей!